Привіт, друже! Давай пограємо разом. Розглянь картинки та назви, що ти бачиш. Вишня, огірок, перець, помідор, порічка. Зверни увагу на колір. Чи всі картинки однакового кольору? Що тут зайве? Так, огірок, тому що він зеленого кольору. А що тут намальовано? Що тут зайве? Вірно, брюки. А чому? Молодець. А тепер продовжуй самостійно. Молодчинка, у тебе все вийшло.